Державні акти на землю, які місяць тому вилучили у Солонці, подали на експертизу. Саме вона має визначити, чи документи були насправді фальшивими. Правоохоронці прогнозують, слідство вже наступного місяця завершать, а справу передадуть до суду.
А з документами щось не так?
Ну, якщо порушено кримінальне провадження, якщо є підстави і є процесуальний керуючий, якщо особисто вникає у кримінальне провадження прокурор області Олег Андрійович Василенко, то, мабуть, щось трохи не так. Там були просто державні акти старого зразка, були державні акти нового зразка, заповнені. І в нас виникає ряд питань, чому ці державні акти знаходились в тої чи іншої посадової особи чи цивільної особи, коли вони повинні знаходитися в кого? В громадян держави Україна на руках, і вони повинні ними користуватися.
Нагадаємо, на початку червня у селі Солонка, що біля Львова, ОБОЗ вилучив велику кількість документів. Серед них більше сотні актів на землю. У цій справі відкрили кримінальне провадження за фактом зловживання владою та владними повноваженнями посадових осіб.